Якщо ви до сих пір гуляєте з псом і люди не посміхаються при вигляді вас, не обертаються, не дістають телефони, щоб зробити гарненьке фото, тоді я не розумію, чому досі у вас немає цього светрика. Хоча, ладно, розумію, раніше не було цього відео і ви не знали просто, як його зробити. Але сьогодні я вам допоможу, і ваш песик стане наймилішим песиком у світі. Подивіться тільки на мого. Ну, чарівний, що тут скажеш? Це я зібрала для вас невеличку добірку натхнення з інтернету, щоб ви могли придумати свої кольорові поєднання. Тут навіть є схеми, за одною з них ми будемо сьогодні працювати. Щоб почати робити наш светрик, нам потрібно заміряти собаку отак от по холці, по спинці і її об'єм. Потім ми в'яжемо приклад нашого квадрату з ниток, яких ми обрали. Я в'язала з отакої плюшевої пряжі гачком номер шість. Розмір мого квадрату одинадцять на десять сантиметрів. Собака в мене бігель, і по спинці він у мене тридцять з копійками сантиметрів, і по ідеї мені треба зробити розмір як на маленьку собаку. Ось чотири ряда по три квадрати. Я це зв'яжу, примірюю, якщо мені буде мало, я прив'яжу ще один ряд квадратиків. Тут у нас ідуть два квадрати, які будуть обтинати шию, посередині ми їх поєднуємо. Бачите, я показала стрілочкам, що це по цьому шву, що тут у нас буде шовчик. Ми поєднаємо ось ці от квадрати. І по бажанню ми можемо ще зробити обв'язочку резиночку. Тобто ось у нас горловина, і тут можна обв'язати резиночкою. Я покажу як, і там вже за бажанням, залежно від вашої собаки. Знизу можна пров'язати такі як канатики для того, щоб зав'язувати на животику, а можна так само пров'язати декілька квадратів, і ось тут можна буде защібати їх на гудзики. Я, якщо чесно, ще не знаю, який варіант буду робити. Думаю, ви тепер краще орієнтуєтеся, що я буду вам показувати. Зараз я вам покажу, як зв'язати ось такий от гарненький квадратик. В'яжеться він дуже просто. Я беру свою ниточку, робимо першу петельку і пров'язуємо чотири повітряні петлі. Пров'язали і поєднали їх в коло. Тепер в оце коло ми будемо пров'язувати наші стовпчики з накидом. Спочатку набираємо три повітряні петлі, робимо накид, зразу будемо ховати ось цей кінчик нитки, ми його теж захвачуємо і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Таких нам треба пров'язати три стовпчика. Одна пелюсточка у нас буде складатися з чотирьох стовпчиків. Перший ми вже пров'язали, коли набрали три повітряні петлі. Ось у нас чотири рядочки, робимо повітряну петлю і знову в'яжемо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо таких чотири штучки.
Тепер знову повітряна петля. І пров'язуємо таким чином ще дві отаких от пелюсточки з чотирьох рядочків з накидом. Пров'язали перший ряд. Тепер я хочу змінити колір ниточки. Я буду її відрізати, тому що цим кольором я більше в'язати не буду. Але якщо, наприклад, у вас перший ряд білий, другий рожевий і третій знов білий, то ви ниточку просто залишаєте, під'єднуєте ось тут новий колір, пров'язуєте рядочок і тоді оцю нашу ниточку отак от, е, виводимо зразу в третій ряд, приєднуємо поєднувальною петелькою і в'яжемо знову цією ниточкою, не треба її обрізати. Я білим більше не буду в'язати, тому я її обрізаю. Залишаю достатньо довгий кінчик, щоб потім можна було його сховати. Беру синій колір, роблю повітряну петельку. І тепер тут, де в нас повітряна петелька, я приєдную синій колір, ось так кінчик протягую в петельку, затягую. І тепер вже набираю три повітряні петлі, як і перший раз, пров'язую три стовпчика з одним накидом. Ось так. Роблю повітряну петлю і сюди ж, в цю ж повітряну петельку, пров'язую ще чотири стовпчика з одним накидом. І роблю повітряну петельку. Пускаю з першого ряду знов чотири стовпчика і ось в оцю арочку в'яжу знов чотири стовпчика з одним накидом, одна повітряна петля і знов чотири стовпчика з накидом. Таким чином, в кожну арочку я пров'язую чотири стовпчика з одним накидом. І так до кінця ряду. Ось я пров'язала другий ряд. На цьому я більше отакі рядочки з візерунком не роблю, тому що мені цього розміру достатньо для моєї собаки. Ви орієнтуйтеся на те, яка у вас ниточка і розмір собаки. Якщо у вас велика собака, ви можете пров'язати ще декілька рядочків з таким візерунком, або взяти товстішу нитку. Все залежить від вашої ідеї. Тепер останній ряд покажу, як в'язати, коли ви набрали достатню кількість рядочків візерунку. Тепер в будь-якому місці, де у нас оця арочка, приєднуємо наш колір або піднімаємо його десь тут знизу, фіксуємо. Тепер роблю повітряну петлю і пров'язувати останній ряд я буду напівстовпчиками з одним накидом. Робимо накид в арку і всі три петельки пров'язали разом. І тепер в кожну петельку я пров'язую напівстовпчик. Ось так.
Ось я зробила обв'язку, останній свій рядочок. Так виглядає мій квадратик. І зразу хочу показати вам, як можна поєднувати між собою наші готові зв'язані квадратики. Ще я покажу спосіб, як зшивати. Ми ставимо квадратики отак от однаковою стороною. І я буду зв'язувати лицьовою стороною, тому що мені хочеться робити костюмчик більш цікавим і фактурним. У мене коричнева нитка для шва, і вам може бути погано видно, але тут саме головне зрозуміти суть. Ми захватуємо петельку від одного квадрату і від другого, і разом пров'язуємо один стовпчик. Можна пров'язувати поєднувальними петельками, щоб шов був менш помітним. Мені хочеться зробити його фактурним. І ось так між собою за допомогою стовпчиків ми поєднуємо петельки обох квадратів і тим самим їх зшиваємо в одне ціле. Дивіться, який гарний шов. Він ось виступає над рівнем квадратиків. Бачите, його, він таким реберцем іде. Все, в'яжемо свою кількість квадратиків і поєднуємо їх за схемою. Ось мої нав'язані квадратики, я їх вже розклала за схемою в кольоровій гамі, яка мені подобається. І тепер це все треба між собою зшити. Я не зшивала зразу за допомогою гачка, доведеться попрацювати голкою і руками. І заодно покажу вам, як це зробити. Для зшивання беру я свої квадратики і ставлю одне до одного зовнішньою стороною, а до мене вони лицьовою. Беру велику голку, проселяю в неї свою нитку, починаю від краєчків, фіксую тут нитку, так, протягую, протягую нитку, кінчики я ще не обрізала, то можу отак от просто зав'язати, щоб приєднати свою нитку. І так само, якби ми поєднували гачком, кожну петельку прошиваємо. Так шов виходить гладенький і непомітний. Ми можемо його так само робити з зовнішньої або лицьової сторони. Якщо, якщо ми його робимо з внутрішньої сторони, то можемо бути впевнені, що нашому псу ніде нічого не буде натирати і светрик він буде носити з комфортом. Ось я прошила два квадратики, як бачите, шов абсолютно непомітний, гладенький і дуже обережний. З лицьової сторони також все виглядає дуже естетично. І так я буду збирати за схемою свій светрик. Ось у мене залишилась тут голочка, я беру наступний квадрат і так само його пришью Це наша перша примірка, і тут я розумію, що все йде не так. Мої квадрати чомусь стають ромбами. І ви, звісно, цього не побачите, бо моя собака й трьох секунд не може посидіти спокійно. Тут я вже розумію, що відео не вийде, бо нічого не виходить, але все ж таки думаю, а вдруг комірець все врятує, і сідаю його робити. І що ви думаєте? Міряю я тут все з комірцем і така, о, ну нічого, так треба просто подовжити, і все буде нормально. Типа, ну не квадрати, а вже такі ромби, але все одно виглядає класно, і це можна продовжити. І по факту в інтернеті я навіть бачила, де таким чином викладають квадрати, і все виходить класно. Тому, якщо у вас щось не виходить, значить так задумано. Тут ви вже бачите майже фінальний результат з комірцем, подовжений, залишилося зробити тільки зав'язки, і вже виглядає навіть дуже солідно.
Заспокойся. Це не їсти. Oh my.
І не, не дарма я продовжила його робити.
Що це за дивний пес? Ага. Хто така булочка?
А ви що скажете?
Хто
Так, моя внутрішня сторона светрика. І хочу сказати, щоб у вас все вийшло так, як планувалося за ось цією схемою, раджу вам починати збирати спочатку з оцих трьох квадратиків. Ось вони в мене. Якби я правильно почала з них збирати, потім спереду я просто під'єднала б отут е, два квадратика і тут два квадратика. А в мене якимось чином вийшло, що в мене тут їх всього три, і через це все пішло неправильно, бо я почала збирати з оцеї сторони, плавно переходячи наперед, і вийшло, що вийшло. А зараз я покажу вам, як зробити ось такі от зав'язки. Я їх прикріплю ось сюди і сюди. І одна мотузочка буде продіватися ось тут через центр, і тут на грудці гарненько зав'язуватись на бантик. Ви, якщо хочете, можете зробити поясочок з таких самих квадратиків, ось тут їх приєднавши. Ось тут у нас є якраз дірочка для гудзика, ви зможете зачіпляти. Вибирайте варіант, який вам більше подобається, який зручний буде для вашого песика. У мене буде на зав'язках. Я їх вам зараз покажу на білі ниточки, щоб вам було добре видно, бо розумію, що буде погано видно на темному. Так само я вам покажу, як зробити ось такий от комірець. Теж не показувала, бо коричнева нитка, розумію, що буде погано видно. І все, наш класний светрик готовий. І так, в'яжемо зав'язки. Зав'язки дуже класні, ви їх можете використовувати в багатьох своїх роботах. Підходять і для тоненької ниточки, і для товстої. І так, погнали. Робимо першу петлю наборну, робимо повітряну петельку, ще одну. І тепер нам потрібно з оцеї нашої першої петельки просунути туди гачок. Господи, що такое?
Так, просунути туди гачок через дві ниточки і витягнути ще одну петельку. На гачку у нас дві петельки, і через них ми протягуємо нитку. Тепер у нас є ось таке от вушко на ребрі. В нього ми продягаємо гачок і витягуємо ниточку. Знову дві ниточки на гачку і протягуємо через них одну петельку. Знову у нас ось це реберце. Продягаємо в нього гачок. Так, витягуємо ниточку і пров'язуємо петельку. Таким чином, дуже просто і швидко ми в'яжемо щільний і надійний мотузочок. А тепер покажу вам, як зробити комірець на нашому светрику. Уявимо, що це ось у мене шматочок полотна мого светрика, якраз квадратик. І що я роблю? Я вже зв'язала весь свій светрик, приєдную ниточку в місці, де у нас буде шов, і краще робити його в непомітному місці, десь на реберці светрика або ззаду, щоб воно не кидалося в очі. Я зробила на ребрі, тому що голова у собаки завжди, скажімо так, опущена, і його тут зовсім не буде помітно. Що я роблю? Я приєднала ниточку і на свого собаку я набрала десять повітряних петельок. Ви орієнтуйтеся на розмір своєї собаки, на півстовпчик з одним накидом. І так в кожну петельку я пров'язую на півстовпчики. Можна, до речі, в'язати і просто стовпчиками, якщо у вас маленька собака і е, тоненька нитка. Всі петельки в мене пров'язані. Ми прийшли вниз, і тепер нам треба приєднати ось нашу горловину до основного полотна. Як ми це робимо? Ми приєднуємо звичайними поєднувальними петельками. Захватувати, так як у мене ниточка товста і горловина вийшла достатньо широка, я буду приєднувати місцями от за дві петельки, а іноді і за три, для того, щоб горловина гарно прилягала до шиї собаки. Тут я пров'язала дві поєднувальні петлі, розвертаю в'язання на себе, роблю накид, і перші дві петлі я пропускаю, тому що вони у нас поєднувальні і в полотно вони не рахуються. І починаю з першої петельки горловини. І захватую я за одну петельку, за одне реберце нашої косички. Таким чином у мене і сформується резиночка на горловині. І тепер так само напівстовпчиками, захватуючи тільки одне реберце петлі, пров'язую другий ряд. Ось так. Коли я підходжу нагору до останньої петельки, тут я пров'язую за обидві петельки, щоб в'язання було щільним і тут не виглядало таким розхлябаним. Тепер знову роблю повітряну петельку. І так само першу петельку пров'язую за два реберця петлі, а всі інші петлі горловини я в'яжу тільки за одне ребро.
Так само напівстовпчиками. Так, пров'язали. Знову ми приходимо вниз. Минулий ряд я приєднала за дві петельки, в цьому рядочку я приєднаю зразу за три. Раз, два, три. Розвертаю в'язання, пропускаю три петельки і сюди роблю свій стовпчик. Якщо у вас виходить ось така, от бачите, достатньо велика дірка, коли ви в'яжете товстими ниточками, я тоді роблю ось так. Я захватую одне реберце другої петельки от своєї поєднувальної, ось так, одне реберце петлі горловини вже, і разом через них я пров'язую напівстовпчик. Тоді, бачите, ніяких дірочок немає, в'язання виходить дуже обережне. І ось така гарна горловина в нас виходить. Ось вона на темному кольорі. Покажу вам, як така резиночка виглядає з другою ниткою. Ось така вона гарна виходить. До речі, в мене на цьому кардигані теж використана на рукаві така сама резиночка. На кожній ниточці вона виглядає по-своєму чарівно. Ну, я її дуже люблю, вона чудово підходить для таких місць, як рукав, горловина, вона ніколи не здавлює і в той же час все обережно звужує наше полотно. Ось така от краса у нас вийшла. Все, мені залишилося приєднати свої мотузочки і зробити фінальну примірку і фото-відео дозняти для вас, змонтувати і викладати це відео. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам дуже сподобалося.